Пацани, поможіть просунути сторінку з авторозборкою. Ми вже кілька місяців знімаємо, як розберемо автомобілі на запчастини, але у нас досі небагато підписників. Будемо дуже вдячні. У нас є дуже багато автомобілів, ми привозимо самі, все повністю робоче, немає ніяких утопленників, все в прекрасному стані автомобілі, вони йдуть на розборку. Якщо вам треба якусь запчастину, просто напишіть в коментарях назву або там артикуль, VIN-код, ми вам просто підберемо те, що вам потрібно, і все. Покажемо зі всіх сторін фотографію зробимо, подивитесь, подобається, не подобається, вишлемо вам. Зараз на розборці стоять автомобілі Renault, BMW, Nissan, Volvo, Mazda, Citroën, Hyundai, Mercedes-Benz, Volkswagen, Mitsubishi, Opel, Subaru.